I like my suitcase. I like my suitcase.
Це дуже розповсюджена проблематика, алергічна реакція на покриття після гель-лаку. Найголовніше, що ви маєте пам'ятати, алергія, вона схильна до накопичування вашим організмом. Ви можете десятиліттями покривати свої нігті, але через певний період часу може спровокуватися алергія, і все, ви будете вже завжди з алергічною реакцією. Із власного досвіду скажу, що гіпоалергенних гель-лаків не існує. Якщо ж ви вже покрили свої нігті гель-лаком і відчуваєте ось цю пульсуючу біль або пульсацію, іноді відчуваєте зудіння, негайно потрібно що зробити? Звичайно, зняти покриття гель-лаком, випити адсорбенти або ж протиалергійні препарати. І найкращий варіант – це вже в жодному разі не покривати ваші нігті. Якщо є алергія, ми не можемо використовувати або провокувати цю алергію, тому що сьогодні реакція у вигляді на покриття гель-лаку, а завтра це буде вже харчова алергія, а післязавтра ви вже не зможете справитися без кортикостероїдів або взагалі підсядете на гормональну терапію, тому що у вас буде алергія на все. Тому бережіть себе.